Добрий день, мої гарні, хороші діточки. Сьогодні в нас зустріч з безпеки. І нам на зустріч поспішає казочка.
За лісами, за морями відчиняє сонце браму, а за брамами отими, чарівними, золотими, дива казка походжає, нас гостинно зустрічає.
Ой, а хто ж це такий кругленький, рум'яненький, гарненький і смачненький? Хто це, діти? Так, дітки, це колобок. Ось котиться наш колобок по доріжці, аж бачить, сидить зайчик, труситься та й плаче.
Охо-хо, охо-хо.
А що ж це у зайчика тут в руках? Сірники, діти, а хіба можна брати сірники до рук? Ні, не можна. Ох ти, зайчик довговухий, ти чому не хочеш слухать? Сірники ти не бери, бо наробиш ти біди.
Добре, я все зрозумів.
Добре, пожаліємо нашого зайчика, він буде слухняний, він все зрозумів, а наш колобочок покотився далі. Катиться, катиться наш колобок, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене. І взагалі, вовчику, ображати маленьких не можна. Треба з усіма дружити. Так, малята?
Так, колобочок, ти вірно кажеш. Вовчик когтистий, тікай. Колобка ти не чіпай, колобок друг усім, і великим, і малим. Ми тобі подаруємо віршика про вірну дружбу, про друзів і про те, як треба правильно дружити. Ну, добре, я виправлюсь.
Людина може жити й не тужити, коли вмітиме по-справжньому дружити. Бо друг в житті – це вам не просто так, а це, напевне, що від Бога знак. Товариша не можна ображати, його потрібно вміти поважати. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Умійте й порадіти ви за друга, і ви забудете відтак, що таке сум і туга. Робіть добро й великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі.
Втомилися, а в нас фізхвилинка. Правда, мама, я великий, сам взуваю черевики, сам зав'язую шнурочки, одягаю сам сорочку, сам лице і руки мию, і розчісуватись вмію, і не плачу я ніколи. Скоро я піду до школи. І покотився колобок далі, а назустріч йому ведмедик, біля нього розкидані шишки. Ти, ведмедик клишоногий, не кидай шишки під ноги, бо звірята там підуть, через шишки упадуть.
Добре, добре, буду знати.
Молодець. Дітки, допоможемо ведмедику зібрати шишки у корзиночку. Ось так. Ведмедик зрозумів, що це небезпечно, так? Зібрали шишечки, дамо йому цукерочку і подаруємо пісеньку про ведмедика клишоногого.
Дякую.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну.
І покотився наш колобок далі. І зустрічає він лисичку.
Ой-ой-ой, яка біда! Я взяла, малята, без дозволу ножиці, хотіла вирізати колобочка, та трапила зі мною біда, поранила лапки свої я.
Дітки, а чи можна брати ножиці? Ні, не можна. Так, ви ще маленькі, маленьким діткам ножиці брати небезпечно, тому що можна що? Поранитися. Тому давайте допоможемо нашій лисиці скласти колобка. Ось у нас частинки, дивіться.
Так, так. Ось який у нас вийшов колобочок. Дивіться, лисеняткові допомогли.
Ой, який гарний колобочок.
Дивись, лисичко, не бери більше без дозволу ножиці, ти ще маленька, добре?
Добре, добре, зрозуміла тепер я.
Прийшов час зорової гімнастики. Закінчилась наша подорож до лісу. І тепер я гадаю, що звірята і ви, дітки, будете знати, як треба поводитись з небезпечними предметами і не ображати один одного. Я кажу вам до побачення, до зустрічі!